Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і завжди у нас на каналі супер та цікаві пропозиції для вас. Hyundai IONIQ дві тисячі двадцятий рік, вересень місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений за сорок дві тисячі євро. двадцятий рік, батарейка вже тридцять вісім кіловат. Попередні Hyundaiчики мали батарейку двадцять вісім кіловат. Тут вже збільшено на десять кіловат. Автомобіль в такому класному синьому металіку, синій металік електрик, ще називають цей колір. Чистий двадцятий рік. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, хромовані ручки, легкосплавні диски вже такі суперстильні, художні, досить нарядний і сучасний електромобіль. Світло в даному автомобілі ближнє, дальнє йде вже ледовське. Не лише, не лише ближнє, а й дальнє світло вже в Hyundaiчику йде. Денні ходові вогні ледовські. Автомобіль лізинговий, обслужений по регламенту, легкосплавні диски, хороша гума, тридцять вісім кіловат. І ціна на даний автомобіль буде також суперова, як на всі автомобілі в нас. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, автомобілі з аукціону і завжди робимо найкращу ціну. Тобто берете Авторіа, двадцятий рік, що була така комплектація на шкірі з люком, і собі робите порівняння, чи є така ціна на двадцятий рік на шкірі з люком на такий Hyundaiчик тридцять вісім кіловат. Це все впливає на ціну. Ціна буде написана з доставкою, з послугами брокера, терміналу, банку і все решта в темі даного відео. На даному автомайданчику ми беремо багато автомобілів, також присутні на аукціонах. Досить класна комплектація. Пам'ять сидінь, чотири склопідйомника, регулювання, е, регулювання дзеркал, складання дзеркал, преміум музика, рух по полосам, мультикермо, електросидіння, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Сідаємо в серединку, маємо Digital панель, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Даний автомобіль ми зарядили на сто відсотків, на даний момент дев'яносто сім відсотків, двісті вісімдесят чотири пробігу показує комп'ютер, розраховуючи цей пробіг відносно стилю їзди, відносно як використовував попередній водій, клімат і тому подібне. Так, досить вже стильна оновлена навігація, такий великий планшет встановлено в новому Hyundai Ioniq. дев'яносто сім відсотків, двісті вісімдесят чотири. Які в нас є функції? Це в нас є мапа, це в нас йде навігація меню, радіо, медіа, треки і налаштування. Що ми бачимо, коли вибираємо, коли ми вибираємо е, мапу, бачимо прогноз даного автомобіля при включеному кондиціонері, при обігріву, при температурі двадцять градусів. Бачимо відстань, на яку зменшується, відстань, на яку зменшується, скільки автомобіль може проїхати. Тобто без включеного обігріву ми проїжджаємо двісті вісімдесят чотири кілометри. З включеним обігрівом проїжджаємо двісті сімдесят кілометрів. Такі перерахунки відразу робить комп'ютер в даному автомобілі, і чого вони настільки популярні, навіть і двадцять вісім кіловат, тому що точний йде, точний розрахунок кілометрів відносно їзди. Тобто, як ви проїхали один кілометр, воно знімає один кілометр, а не знімає там два чи три кілометри. Така ледовська підсвіточка йде вже в консолі панелі. Кнопочка старт-стоп. Даний автомобіль має два ключика, безключовий доступ. Е, такі, такі сидіння перфоровані, є обігрів сидінь і вентиляція сидінь. Е, вентиляція і підігрів сидінь сильно не впливають на розхід, тому що це йде розхід з маленького акумулятора. Підігрів керма, джойстик переключання передач, драйв, паркінг, е, задня передача, нейтраль. Мультикермо, такі Е, пелюстки під кермом для включання і виключання рекуперації. дванадцять вольт. В даному автомобілі тут йде таке невелике пошкодження, потрібно на детейлінг це все виправляти. Знімається цей пластик, фарбується і робиться як нове. Але ціна буде вказана такого автомобіля з доставкою без всяких додаткових. Така кишенька для зарядки телефона, бездротова зарядка. Повністю всі функції, як у багатьох електромобілях. І також є в нас відкривний люк. Все працює чітко, досить стильно і комфортно. Так, щоб не використовувати кондиціонер, використовуємо собі люк і проїжджаємо набагато більше кілометрів. Сіренький салон, підігрів задніх сидінь. Так, дві зарядочки, сабвуфер, все є присутнє в даному автомобілі. Ціна буде суперова. Такої ціни в Україні чи в Європі ви не знайдете. Тому не зволікайте, в новій мордашці Hyundaiчик на даний момент є один. Телефонуйте, резервуємо, купуємо невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо в місто Тернопіль. Приїжджаєте і вже біля автомобіля розраховуєтесь за сам автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо автомобілі власними евакуаторами, лізингові автомобілі і завжди робимо найкращу ціну для вас. Є багато інших автомобілів, такі як Nissan Leaf, E-Golf, Hyundai Kona, Kia Niro, Тесли, Ягуари, будь-який автомобіль, електричний чи дизельний, можемо купити, підібрати для вас. Також заходьте на сторінку даного автомайданчика, де можете ознайомитись з цінами. Купуємо ми автомобілі по ціні нето, без П Д В. Ніхто з клієнтів не чекає на повернення П Д В, що досить вигідна покупка на, в компанії, а не в приватної особи. На все добре, дякую за лайки, вподобайки та позитивні коментарі.